Зустрічайте інженера.
Слухай, друже, я інженер. А це означає, що я вирішую проблеми. Не проблеми, типу, що таке краса, тому що це виходить в сферу ваших філософських голів. Я вирішую практичні проблеми. Наприклад, як я збираюсь зупинити великого курвиного сина від того, щоб він зробив мені зайвий отвір? Відповідь? Гармата. Якщо це не спрацює, скористайся більшою.
Моя рука!
Як ця маленька, великокаліберна штативна гармата, спроектована мною, побудована мною. І краще сподіватись, що ти не в прицілі.